двадцять друге листопада принесе значне похолодання та снігопади у деяких областях. Температура коливатиметься від мінусових показників до двадцяти градусів тепла. Давайте розберемось детально, що чекає на кожен регіон України. У Київській області температура вдень підніметься до семи градусів тепла, а вночі опуститься до плюс трьох. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, проте опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень досягне двох градусів тепла, а вночі буде плюс один. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність зі снігом. У Чернігівській області температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі буде плюс три. Очікується повна хмарність, дощу не буде. У Сумській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс шість градусів. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс дев'ять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду. Небо буде значно хмарним, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс десяти градусів. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду. Прогнозується майже повна хмарність без дощу. У Луганській області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі – плюс десять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується ясний день з чистим небом. На Миколаївщині температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі – плюс дванадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. День буде сонячним і ясним. У Херсонській області температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Запорізькій області температура вдень досягне сімнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс десять градусів. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду. Небо буде майже чистим, дощу не прогнозується. Цікавить, яка погода очікується завтра? Підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок. Ставте лайки, коментуйте, діліться з усіма, кому важливо знати погоду заздалегідь. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Криму температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів.
На заході. У Львівській області температура вдень складе нуль градусів, а вночі буде мінус один. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю та снігом. В Івано-Франківській області температура вдень і вночі буде нуль градусів. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність зі снігом. У Тернопільській області температура вдень і вночі очікується нуль градусів. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами зі снігом. У Чернівецькій області температура вдень складе два градуси тепла, а вночі плюс один. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. У Закарпатській області температура вдень становитиме один градус тепла, а вночі опуститься до нуля. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Рівненській області температура вдень буде один градус тепла, а вночі очікується нуль градусів. Вітер північний, швидкість вісім метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами зі снігом. На Волині температура вдень становитиме один градус тепла, а вночі буде нуль градусів. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність та сніг. У Хмельницькій області температура вдень буде один градус тепла, а вночі нуль градусів. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю хмарним з дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс десяти. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду. Очікується помірна хмарність без опадів. У Черкаській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується майже повна хмарність без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер південний, швидкість десять метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. На Вінниччині температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі плюс два. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, місцями можливий короткочасний невеликий дощ. Це був прогноз на суботу для всієї України. Очікуються снігопади, тож одягайтеся тепліше. Дякуємо за увагу. Бережіть себе і до зустрічі в наступному прогнозі.